Увечір замість листя падає сніг, такий могутній, білий і швидкий. Сніжинки крихітки шепочуть: "Добрий вечір!" А дерево вітається взаємно, ніжно та величаво. Небо не плаче, воно дарує казку, світлу, тиху, теплу, хоч і зимову. І кожна сніжинка несе у собі мову, яку серце впізнає з першого дотику. Всім гарного дня! Підписуйся, будь ласка, став вподобайки та не забудь прокоментувати. Ділись, будь ласка, з тими, кому бракує звучання рідної мови. А я Natalina Yurchenko, і я популяризую українську мову. Не забудь ще на мене, будь ласка, підписатися, нагадую. Всім гарного дня і додивись відео до кінця.